Нехай казка живе у дитячих серцях, нехай світить добром у маленьких очах, світ казковий такий чарівний, і незвіданий він, і новий.
Знов весела дітвора в дитсадок прийшла уся.
Радісний надходить день, дзвони дзвонять, дзень-зелень. У всіх містах і селах лине вісточка весела. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, смачні пасочки печуть. Всі готуються до великоднього свята. От і у півниковій родині всі готуються до свята.
А я півник молодець, для родини я взірець. Зараз двір позамітаю, потім затанцюю, заспіваю. У мене є дружина гарна, пишнокрила, гонорова і малесенькі курчатка, наші милі дитинчатка. Ко-ко-ко, мої малята! Великоднє скоро свято. Треба паски випікати.
І яєчка фарбувати. А ви підіть погуляйте, фарби в лісі пошукайте.
Ой, матусю, а я знаю, зелененька то травичка, жовта фарба від кульбабки.
Фіолетова фіалка, а червона від калинки.
Кошик мерщій беріть і в ліс швидко ідіть. Та будьте обережні, там чатує хижий звір. А я поки тісто замісю і паски в піч я посаджу. Гарно двір я замів, воду в хату я заніс. Зараз в ліс я піду, дров я нарубаю.
А тим часом лисичка хитренька підслухала розмову та й зраділа, лапками потирає, собі промовляє.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила.
Ой, зараз я поласую з курчатками. Ой, малятка, ой, жовті курчатка, а що ви загубили чи щось шукаєте?
Скоро Великоднє свято. Нам потрібно фарбу для яєчок розшукати.
Я вам допоможу, фарбу гарну покажу. Ходімте зі мною.
Гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Ох, і втомився я. Піду до хати, трішки відпочину.
Півнику, часу вже пройшло багато. Тісто замісила, паски в піч я посадила. Вечір наступає, а курчат немає.
Де ж це вони забарилися?
Мабуть, трапилась біда. Де ж вони так довго забарилися?
Да, часу пройшло немало, а курчаток нема. Ой, сусідка до нас завітала.
Що трапилося, сусіди?
Ко-ко-ко, мої малята, ко-ко-ко, мої курчата. Пішли в ліс малята, фарби для яєць шукати, та й досі не повернулися.
А я бачила ваших курчат. Вони з лисичкою до її хатинки прямували.
Дякую, сусідко, що повідомила, де наші дітки. Ну що ж, курочко, піду я до лісу. Курчаток наших, діток наших рятувати.
Ти негайно в ліс рушай і курчаток повертай.
Добре, пішов я до лісу.
Пішов півень в ліс до лисички.
А ось бачу, бачу лисичкину хату. А це хто заховався? А, ось де ти, хитрунка. Попалася. Я знаю, що ти діток забрала. Що, хотіла з'їсти?
Ой, півник, ой, братику, ти зовсім не те подумав. Я з ним готувала фарбу, яєчки розфарбовувала. Ідіть покажіть, ідіть покажіть.
Діточки, ось мої Курчаточки! Ой, як добре, що з вами нічого не трапилося. Хоч негарно, лисичка, ти вчинила, та тебе я пробачаю. І до нас запрошую на великоднє свято.
Дякую.
Ну що, діточки, підемо до нашої мами. Вона вже сумує за нами. Підемо, ходімо.
Ходімо!
Ко-ко-ко, мої курчата! Як я рада, що ви повернулися! Я так хвилювалася! Де ви так довго забарилися?
До лиски в гості ми ходили, ми яєчка фарбували.
Добре, ось в мисочку покладіть. Ой, які молодці! Жовтеньке — це кульбабка, зелененьке — це травичка. Які молодці!
Кукуріку! Ну що ж, запрошую до хати. Будем паску смакувати і Великдень зустрічати. Прошу, прошу.
Ой, малята, ой, курчата, півнику, гляньте, яка гарна паска у нас получилася.
А смачна,
а запашна,
а солоденька. Ой, гарна, гарна.
Смакота.
Ой, які Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Які гарні писаночки наша мишка принесла. Ну що ж, мишка, ми тебе запрошуємо до хати.
Будемо свято святкувати.
Так, будемо святкувати.
І в ігри грати?
Так, пограємося в гру.
Пограємо, і мене візьмете на гру.
Візьмем, візьмем.
Ну що, лисичко, ходімо потанцюємо.
А ходімо.
А ходімо, лисичко.
Лунають до небес, радієм всі сьогодні. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нехай казка живе у дитячих серцях, нехай світить добро у маленьких очах, світ казковий такий чарівний, і незвіданий він, і новий.
Мама пече пасочку рум'яну золоту, для нас її приготувала теплу і м'яку. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна.
Зверху біла шапочка, солодка та пухка, всередині родзинки, смакота яка. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна.
Посміхайтеся.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашанки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес! Ми промовляєм з Великоднем, всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Задзвеніли дзвони з позаранку, заспівали янголи з небес. Ми сьогодні встали на світанку, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес. Освятили кошик великодній, і душа очікує чудес. Вся природа ожила сьогодні, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес.